Сніг і вітер наробили біди. Лише за добу сильні пориви наскільки вразили електромережі Тернопільщини, що вже о шостій ранку у людей в домівках зникло світло. Йдеться про сім населених пунктів у Чортківській, Бучацькій та Збаразькій громадах.
В двох селах немає електропостачання. РЕМ працює над відновленням, це село Шили і Діброва. А от, а також вибиває трансформаторна підстанція село Кобилля. Вибиває її, вмикає там, але вона ну, десь є пошкодження автоматичного вимикача, напевне. От, це так по трьох маємо проблеми. От, а по дорогах також село Добриводи не посипане дорожнє покриття, це Т Б Ц обслуговує. І також два села Луб'янки і Новий Рогівець. Також не посипана ділянка дороги, от є проблеми.
Зранку схожі ситуації були й в інших громадах. Та до обіду електромережі відремонтували. Принаймні у цьому нас запевнили у міських громадах Чорткова та Бучача. Та роботи з ліквідації наслідків негоди тривали увесь день.
Станом на чотирнадцять нуль нуль у п'яти населених пунктах електропостачання відновлено. Станом на сьогоднішню годину системи водопостачання, теплопостачання, газопостачання працюють в штатному режимі. Вся генерація, яка є на сьогоднішню годину, є достатньою для покриття потреб споживачів.
Зараз ситуація стабільна. Світло відновили всюди, тому обмежень електроенергії в області не передбачають. А щодо Тернополя, то комунальні служби превентивну роботу почали ще в неділю після обіду. Кажуть, присипали місця з ухилами і важливі транспортні розв'язки. Проте через погіршення погодних умов на ранок довелось повторно усе прочищати.
На даний час вночі у нас працювало десять піскорозкидачів, сім плужнощіточних агрегатів і три руми посипальних. Також було порядка сімдесяти двірників задіяно та десять чоловік робочих дорожніх бригад. Ну, на даний час бачимо, що суміш спрацювала.
А от синоптики кажуть, погода цієї ночі – це ще не межа. З вівторка на середу будуть ще сильніші пориви вітру, бо область перебуває під впливом атмосферних вітрів балканського циклону.
Оскільки циклон вже буде відходити від нас, вона спричинить штормовий вітер десь починаючи вже з ранку цієї доби і на день. Тому чекаємо штормовий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Це також небезпечне явище першого рівня небезпечності, ну і хуртовина.
Ще одна небезпека першого жовтого рівня чекатиме на нас завтра – ожеледиця на дорогах. А вітер і сніг таки нікуди не зникнуть.
Чекаємо на завтрашню добу вихід ще одного циклону, З того самого напрямку, скажімо так, з південного заходу, і Тернопільщина буде перебувати під впливом його атмосферних фронтів. Тому і на завтрашню добу, і на післязавтра чекаємо сніг від невеликого до помірного. Завтра на день температури трошки підуть догори, тому сніг перейде у мокрий сніг, у фазу таку мішану.
За даними синоптиків, починаючи з п'ятниці, температура повітря підніматиметься. Передбачається мокрий сніг, а відповідно на дорогах знову буде ожеледиця.